Дякую. Копчена паприка, скидка гарна, зараз шістнадцять. Агар зараз взагалі чотирнадцять двадцять, ви бачите? Ну, на кухні потрібний був, щоб агар. Бува таке, що треба затягнути. Базилік дев'ять, італійські трави, тридцять п'ять, перець. Ну, тут що кому потрібно. сорок, тридцять вісім гарна вівсянка, теж скидка тридцять вісім гривень. А ось тридцять п'ять взагалі. Але це е, крупнозернові. Нічого, дома стільки вівсянки, що ми зараз і крупнозернову їмо. Чай ось подарунковий на Новий рік подаруйте. Дивіться, сто двадцять вісім гривень. Мені подобається лаваре, такий чай, подобається, гарний він. Ну, можливо, поки. Що сказати за граф? Круто зроблено, кожне, дивіться, такі картинки, зроблено кожний чай стільки в такому окремому, але за смаком саме звичайний. А ви вибирайте самі. Тут так само, як Ахмат Тіа. Ну, просто не рекомендую. Ну, не рекомендую. Це краще листя заварити. О, які смаколики, дівчатка. Дивіться, куди ми з вами прийшли. Угу. Угу. Амаретто. Карамельний лікер. Так, що це? Лімончелло. Німіров червона. Це для жінок. Чоловіки, приходьте, купуйте. Мартіні подешевшало. Я не знаю, я, мабуть, тупа чи не розумію, але мені мартіні абсолютно не подобається. Абсолютно, я не знаю, мабуть, я в ньому нічого не розуміюся. Так, а що у нас тут по такому смачному? Що ми тут маємо? Так, а ви бачите, що темного рому і немає. Нема темного рому. Повипивали. Знаєте чому? Тому що за кордоном він дуже ціниться. Хто їде, той і везе його. Беліс і темний, темний ром. Так, що тут оце за ікри? Щось там розповідали за ці ікри, можна подивитися. Скільки вона коштує, ця ікра?
триста шістдесят.
Ага. триста шістдесят, дев'яносто грамів. Тобто сто грамів буде коштувати чотири, ну, грубо, чотири тисячі, да? Ні. Підожди, сто грамів коштує, скільки жіночка сказала? триста тридцять, да? А, триста шістдесят один. сто грамів, то кілограм три шістсот. Ну, я не знаю, чого у Базаренко святи так дорого, чесно, от я не розумію. Так, чесно кажучи, я приїхала, о, бачите, тут дорожче. Тут мені замовив чоловік, щоб я купила ікри. Мені, мені якось намазюкати оце, а йому, ви знаєте, от я ж кажу, що на смак нема, йому сподобалася горбуша оця. Оця. Тому я візьму зараз. Так, а що тут іще є?
Ікра мойви, ікра ось лососєва, дивіться, триста шістдесят дев'ять. Тут сто грамів, да? Я не бачу без окулярів, не можу вам сказати. Так, скільки тут? Ну, це святкова, тому всі зараз і беруть. Я не бачу. Мені цікаво, заморожена ота в фозі залишилася чи ні. Ну, це ж ви розумієте. Ну, хтось писав, що оця така смачна ікра, що вона зараз не желатинова, а, скажіть, а гелєва теж. Але щось я по банці так дивлюся, що вона, мабуть, все-таки желатинова, що скакає як м'яч. Як м'яч. Так я й кажу, що от я перший раз спробувала, мені не сподобалося, а потім е, Санючок купляв, я просто-напросто додаю трішки туди солі, солі, трішки спецій. Тоді воно так нормально смакує. Так, ось ікра, дивіться, ікра кети триста чотири. Так, знову таки, а чому ж там триста шістдесят? Краще ж отаку купити. Ну, я вам скажу, що... Так, яйця п'ять, п'ять сімдесят. Розмір нормальний, дивіться. Все, кури вже почули нашу проблему, почали нестися краще і все, вже є. Що у нас іще тут, тому що я там стояла. Так, асорті продуктів двісті дев'ять, отаке, а стоїло двісті тридцять дев'ять, коктейль, креветка варена сто п'ятдесят чотири гривні коробочка. Ну, така гарна. Креветка гарна. Звичайно, що не наїсися, але на салатик можна взяти. Диви, креветка гарна. Така ціленька, чистенька, гарна. Я, мабуть, візьму одну коробочку. От, знаєте, як, чи їсти отам K F C піти, я краще оце з'їм, чесно. Так, так що та ікра триста шістдесят одну гривню. Ну, ми подивимося в цьому, як називається, я в Фозі поїду з вами. Ми подивимося там, що... Так, дивіться, масло Білоцерківка вісімдесят два відсотки. А де воно? Його вже нема. Я хотіла взяти, бачите, вже немає. То молокія, яготинське, а білоцерківського нема. Гарна ціна на масло. Але вже немає нічого. Ні, оце масло я, ну, не рекомендую, чесно. Так, далі, що тут? Алкогольний напій. Вино ігристе Мартіні. Ух ти йо, гля. триста сімдесят п'ять гривень. Що це?
Фраголіно. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Хай чоловік купує. Печериці на салати гарна ціна п'ятдесят п'ять гривень. Якраз на салати, м, те, що потрібно. Ось своя лінія, дивіться, які темні, темні, такі притемні. шістдесят п'ять, ці п'ятдесят п'ять. Гарна ціна. Але, <laughs> ви знаєте, я не буду брати, у мене гриби є. Квасоля п'ятдесят три. Ось купив е, з такою квасолею дуже гарні, але червону, пот-, ну, можна і білу, теж салати непогані. Отут щось бігли теж. Піца, ні, не за піцею, за чимось так бігли, показували в рекламі. Я думаю, що ж там таке, що вона так біжить, чуть не падає. М, якісь вироби отакі були, в такій упаковці. Ну, я зараз не бачу. Горошок сорок гривень. Дивіться, який він твердючий. Так, поїхали далі. Морозиво ні. Ось всі шампанєї. Сто ш-, скільки саме дешеве? Зараз подивимося. Зараз, зараз, зараз дев'яносто сім дев'яносто коштує отаке фраголіно. Дивіться. Коштувало сто п'ятдесят одну гривню. Взять. А що тут написано? Червоне є і таке. Отаке є. Отаке. Але це коштувало сто п'ять, ось сто вісімдесят чотири гривні, коштувало сто шістдесят три, це сто п'ятдесят одну гривню коштує. Давайте червоне купимо. Ні, я червоне не хочу. Мені щось останній час червоне не подобається. Візьму таку пляшку. Це просто суто на новорічну ніч нам втрьох просто, ну, знаєте, кажуть, прийнято. Я, вибачте мене, будете писати, що я купила дешевку, плохое. Я не розуміюсь на цьому. Мені взагалі однаково, якби тільки відкрити, що воно пшшш, отак зробило. Так, Кучма, ось десять метрів дощу, купуєш різне, виходиш, купуєш пляшку такого шампанського і життя на-, наладиться. Так, я шуткую, звичайно, але майонез Торчин сорок сім гривень. Ні, в цьому магазині, знаєте, заходиш за одним, але ти не можеш вийти, купивши тільки щось одне. Ага, оце мені потрібно, оце потрібно. Сир шістдесят шість, сир п'ятдесят сім. А ну давайте подивимося, п'ятдесят п'ять, ось кисломолочний, триста грамів. Знову таки, вмикайте розум і дивіться. Е, триста грамів. Просто наша хороша фірма. Тут скільки грамів? Ось, Білоцерківський. Скільки грамів? триста п'ятдесят. Дивіться. Тут коштує п'ятдесят п'ять, тут коштує шістдесят шість. п'ятдесят грамів не можуть коштувати десять гривень, правильно? Значить, що? Потрібно брати отакий сир. Він за якостю гарний.
Ой, як приємно, ви подивіться, уже Білоцерківське зробили новорічну тематику. Красиво, гарно. Так, я візьму один, тому що я ще ж буду в, у Фозі, там на сир теж великі бувають скидки. Е, що у нас сметанка тридцять вісім, ось гарна сметанка, скільки процентів? двадцять. Ой, гарна, гарна ціна, беру. Непогана тут сметанка. Так, і це я заїхала за одною крупою пшеничною. Угу. Знаєте, що я рекомендую? Коли заїжджаєте, потрібно одягати такі окуляри, щоб нічого не бачити. Ото окуляри одів і пішов. Дійшов до цього. Е, оце ми купували з вами сирки, непогані. Кажуть, що оцей сир, коли там завтра чи коли буде по п'ятнадцять гривень чи по дванадцять. Ото гарна, гарний сир, якість. Я брати сиру не буду. Сир мені поки що не потрібний. Тут теж гарна ціна. Ось оцей сирочок дуже гарний, нарізано кругла. Радамер теж гарний. О, шикарна ціна, дивіться, сімдесят п'ять гривень. Гарний такий пармезанчик. Е, сімдесят один. Ну, я, от зараз я не хочу цього сиру. От я захотіла креветку, я з'їм креветку, а цього не хочу. Хоча ціна гарна, що я скажу. По ковбасам, по ковбасам ви знаєте самі, які вам ковбаси купувати. Так що, ну ось дивіться, коштує двадцять дев'ять гривень. Ну, як може сира копчена? А коштувала тридцять чотири. Ні, а тут ще двадцять сім по карточці. Ну, ціна нічого. Ось вам для піци. Ось. Ой-ой-ой, не падай. Ось гарна, гарна така ветчина. Кури манюні якісь, міні-міні. сорок сім. Ось отаке асорті, мені подобається. сто тридцять сім гривень. Це вже на стіл ви можете накрити. Дивіться, і баличок, і ковбаска. О, це ось щось круте, шістдесят дві гривні. Це імпортна Коста Брава. Це гарнесеньке. А отак, як без окулярів, так думаєш, що ой, світ перевернувся. двадцять три гривні, ні, сімдесят три. Набір для солянки. А ну зараз я подивлюсь, що це за набір для солянки. сімдесят п'ять гривень. Раніше воно коштувало сто двадцять гривень кіло. Зараз сімдесят п'ять гривень. Скільки за вагою тут? Глобицьке. двісті грамів, да? двісті. Ну, тут ковбаса сировялина, тут ось балик. Тут треба буде, мабуть, взяти оце, мабуть, і приготувати солянку якось. Ось, дивіться, тут прямо видно, що різні ковбаски. Тут ось один вид ковбаси.
Ну, для солянки краще брати різні. Дивіться, тут є і балич, оце візьмемо. Досить однієї, це не дефіцит.